Було йдеш, а люди лежать, вмирають під церквою. Пухлі, вода з них тече. А був дід такий крепкий, а йому дають з кіло хліба за те, що на кладовище одвезе і закопає. А люди плачуть, кажуть: я буду жити, я не хочу. А він на грабарку і повіз. Це ще живих людей. Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. Пам'ятна дата встановлена згідно з президентським указом двадцять сім років тому. Цього року цей день припадає на двадцять друге листопада. Про те, які сторінки людської пам'яті про голодомор на Черкащині зберігають фонди Державного архіву Черкаської області, яких масштабів набув голодомор на Черкащині та навіщо нам пам'ятати про ці події, наша розмова із Тетяною Клименко, директоркою Державного архіву Черкаської області. Пані Тетяно, отже, я пропоную розпочати із визначення термінів. У президентському указі йдеться про вшанування жертв голодоморів, саме в множині. Чому така назва, поясніть, і про які голодомори йдеться?
Перш за все, хотілося б говорити, що це дуже позитивно, що на дуже високому рівні було прийнято рішення про вшанування пам'яті тих загиблих, які віддали своє життя в роки тоталітарних режимів, військових дій і так далі. Було два голодомори, які були викликані в разі військових дій. А голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який був штучно створений тоталітарним режимом, сталінським режимом проти українського населення. І сьогодні хотілося б говорити саме про голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і в Україні, і саме на, на, в нашому регіоні, в Черкаській області.
Відомо, що Верховна Рада України вже в добу незалежності дві тисячі шостого року ухвалила законопроєкт, згідно із яким голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років визнано геноцидом. Що означає це рішення в юридичній, в соціальній площині? Воно більше для українців чи воно більше для світу?
Я хочу сказати, що це болісна тематика і е, відновлення історичної правди, історичного значення цього періоду – це найголовніше для нас, для українців, для всього світу. Говорити про цю тему треба, вивчати цю треба тему і наголошувати на цій темі для того, щоб весь світ знав про трагедію українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого саме і тисяча дев'ятсот тридцять років.
А коли українці, власне, дізналися про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, і чи варто поширювати цю інформацію і на українських теренах, особливо в контексті теперішніх реалій російсько-української війни, хоча до цієї теми ми ще повернемося?
Були намагання за кордоном наших представників української діаспори говорити, писати за кордоном про цю тематику. А вже більш широко цю трагедію стали на нашому державному рівні і рівні світовому говорити на початку дев'яностих років. Особливо після проголошення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тому ця тема вже набувала щорічно все більш широкої теми.
Ми не їли ні полови, ні липового листя, бо від нього люди дуже пухли. Пухли і від того, що пили солону воду, щоб їсти не хотілося. Але від неї лопалася шкіра і вода текла, а ноги були, як валянки. Один страх. Мені було тоді вже п'ятнадцять років. Чи ми можемо говорити, що ця проблематика достатньо вивчена з урахуванням того, що впродовж лише доби незалежності України українське суспільство, науковці і не тільки досліджують цю проблему? Наскільки глибоко вона вивчена, на вашу думку, як науковиці?
Хочу сказати, що документів з цієї тематики багато. І на початку дев'яностих їх не було багато, було тільки в літературі, трошки архівних документів відкривалося, ті, які можливо було показати для громадськості. А вже після розсекречення такого характеру документів вже стало можливим науковцям досліджувати цю тематику. Появилися статті, книги, виступи, стали організовуватися конференції, круглі столи. І вони зараз відбуваються більш на спочатку в вузькому колі, потім уже розширюючи цей діапазон. Залучалися уже не тільки науковці, а й широка громадськість, студенти, школярі і всі громадяни, кому цікава взагалі історія України і в даному випадку ця тематика.
Пані Тетяно, тоді перейдімо до матеріалів про Голодомор, які зберігаються у фондах Черкаського обласного державного архіву. Про яку їх кількість на сьогоднішній день можна говорити?
В нас зберігаються, якщо повні, скажімо, фонди, повні фонди чисто з цієї тематики, сорок два фонди.
Але конкретно окремі види документів, ну, скажімо, не по одному документу, а там десятками, сотнями, вони зберігаються і в різних фондах Державного архіву області. Враховуючи те, що у нас в Державному архіві області зберігається близько вісьми тисяч фондів, близько півтора мільйона справ. Ми вже про кількість документів просто не можемо говорити, тому що їх величезна кількість, це справ тільки близько півтора мільйона. І якщо їх розкласти в, в одну лінію, то будуть сягати понад двадцять кілометрів, якщо їх розкласти. Тому говорити про те, скільки є документів, в яких фондах, можливо, ще фонди всі не вивчені, ще справи всі не вивчені. І ще справа в тому, що ми їх виявляємо кожного разу при виявленні і підготовці якихось виставок. Якщо до нас приходять науковці, досліджують якісь теми, вони нам повідомляють, що в тих чи інших справах винайдено такі цікаві документи. Говорити про те, що чисті цілісні фонди, не можемо навіть з того точки зору, що була Друга світова війна, Державний архів області розміщувався в чотирьох приміщеннях в місті Черкасах. Документи були розпорошені, деякі приміщення були зайняті окупаційними владами, деякі документи були розібрані місцевим населенням, потім після війни вони нам приносили. Тому зшивались уже документи в сорок четвертому, сорок п'ятому, сорок шостому роках, і випадковими людьми були дані доручення, і науковцями, і вчителями, і були залучені різна громадськість для зшиття і приведення в порядок в якісь справи приблизно за одною тематикою, хоча можна говорити про те, що були проведені ця робота дуже в швидкому темпі і не, не дуже якісно. Ми прийняли на зберігання від управління юстиції, відділу реєстрації актів громадянського стану чотириста шістдесят сім метричних книг саме за ці роки, за тридцять другий — тридцять третій роки. Але ми не будемо обмежуватися тільки тридцять другим і тридцять третім. Голод почався, і його початок був іще в тридцять першому році, а закінчився він не в тридцять третьому, а, скажімо, навіть в тридцять четвертому. Тому матеріалів, документів в нас велика кількість, і ми запрошуємо завжди і раді тому, що всі небайдужі люди до цієї тематики, науковці, можуть до нас звернутися і досліджувати цю тему.
Пані Тетяно, ви щойно сказали про те, що під час Другої світової війни, очевидно, було втрачено багато матеріалів. А як взагалі ці матеріали дожили, скажімо, до доби незалежності України? Адже, як ви зазначили на початку, тільки наприкінці вісімдесятих почали досліджувати тему Голодомору. Як їх не було знищено в добу радянської влади?
Яка приховувала ретельно цей факт?
Такого планомірного завдання не було отримано, тому що всі, звичайно, розуміли, і керівництво, що те, що зберігається в державних архівах, воно не підлягало для знищення. Вони просто були засекречені, не видавалися до використання, а засекречені з цієї, з якоюсь своєю метою, для того, щоб можна було їх використати для своєї якоїсь оперативної роботи.
Розкажіть, що це за документи, з якими ви працюєте, працюють ваші колеги? Це якісь, можливо, світлини, рукописи, газетні публікації? З чим ви стикаєтеся в своїй роботі, яка стосується саме дослідження матеріалів голодоморів?
Хотілося б сказати, що документи про Голодомор в регіоні виявлені нами у різноманітних фондах. Тут я скористуюся своїми записами, тому що всі фонди їх запам'ятати не можна саме з цієї тематики. І я вам зараз їх оголошу. Це в фондах райкомів партії, їх багато. Там різні постанови, розпорядження, листування, циркуляри саме з цієї тематики. Видавництва газет – це листування з громадянами, там вони писали спогади про ті часи і писалися статті журналістами з цієї тематики. Тепер ще є виконкоми районних рад, теж це розпорядчі документи з цієї теми. Районні контрольні комісії Компартії України, районні ради профспілок, виконкомах сільрад, сільськогосподарських артілях, фінвідділах райрад, в спілках споживчих товариств, первинних організаціях Компартії України, в комітетах незаможних селян. І ми створили іще колекцію «Голод на Черкащині тридцять другий тридцять третій роки» і в особових фондах наших дописувачів, дослідників, і в особових фондах видатних особистостей Черкащини, які ми започаткували і продовжуємо це робити. І зараз це дуже цікаві документи, оригінальні документи і ці документи, які потребують ще свого дослідження і роз'яснення і розуміння. Тому що в особових фондах там подається своє бачення цієї тематики. Але тема була е, наскрізно одна – жахливі трагедія винищення українського народу.
Моя мати хотіла врятувати моє життя і віддала мене в притулок. Мені було п'ять років. Коли приїхала моя покійна тітка мене забирати, то я був майже відключений від життя. Пам'ятаю, як вона чистила варене яйце, а діти, котрі були ще жвавішими, билися за тими шкарлупами.
Тітка покликала мене до себе, я підповз до неї, бо ходити вже не міг. Вона плакала і давала мені очищене яйце, але я його вже не хотів. Чи були там епізоди в процесі дослідження, які вас особисто як людину, як науковицю, з людської точки зору вразили?
Коли ми готували книги, ми досліджували саме і офіційні документи, адміністративно-розпорядчі, і досліджували документи, це спогади громадян. Була така наше завдання ще зібрати кількісний склад е, померлих е, на період тридцять другого — тридцять третього років. І тут я можу оприлюднити такі деякі цифри, але саме найбільше враження було те, що народжуваність була набагато в рази, десятки, сотні рази менша, ніж смертність. Вимагалися матеріали статистичні того часу про рух населення, народженість, шлюби, смертність. І от в цих статистичних матеріалах, документах ми бачимо оці цифри. Друге, те, що як люди виживали, що вони їли. Ви знаєте, я хочу сказати, що навіть я назв отих продуктів я навіть не знала для себе, що вони взагалі можна їх їсти.
А що їли?
Ну, їли різноманітні трави. Люди тоді вже не вибираючи, чи вони шкідливі, чи вони отрутні, вони їли все підряд. І тому смертність підштовхувалася до е, тих хронічних хвороб, якими хворіли люди. І, і ще, звичайно, людоїдство. Це, це взагалі жахлива тема.
Ви натрапляли на такі факти?
Натрапляли, документи є, спогади є. І це, ну, саме жахливе, що можна було читати, коли їли навіть своїх дітей, вже не говорячи про чужих людей. От, тому ця тема, ну, вона дуже щемлива для нашого розуміння і для тих дослідників, які читають, досліджують цю тему. Хочу сказати ще, що ми, Державний архів області, в дві тисячі другому році видали збірник документів і матеріалів «Голодомор на Черкащині» тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Довго ми сперечалися і думали, чи варто це робити, тому що тема була дуже щемлива, і ми боялися, як би ми не спровокували якийсь розголос і розмови з цієї теми. Але воно пройшло навпаки на позитив. Позитивно тим, що до нас навпаки почали звертатися люди І цікавитися цією темою, і були дуже здивовані, що в Державному архіві області, знаючи, який репресивний час був, особливо тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тридцять дев'ятий роки, зберіглися такого характеру документи. Тому це було навпаки позитивно для нас.
Пані Тетяно, наскільки повну картину про Голодомор, зокрема тут на Черкащині, дають ті матеріали, які є у фондах і які вже дослідити вам вдалося?
Якраз ви і сказали, оцю фразу я можу навіть вашою повторити, повна. Все, що відбувалося у нас тут на Черкащині, все, що відбувалося взагалі в Україні в ці роки, ми можемо повністю для дослідників надати всю необхідну для них інформацію за різною тематикою, починаючи від розпорядчих документів, статистичних, фінансових, цивільного стану і спогади людей.
Чи можемо ми говорити і взагалі науковці про певну кількість людей, які тут на теренах сучасної Черкащини загинули впродовж Голодомору?
Точної цифри сказати неможливо. Науковці говорять про триста тисяч, але ми говоримо про те, що ця цифра недосконала. Як архівісти ми розуміємо, знаємо, ми стикаємося з документами про рух населення, і ми розуміємо, що особливо по селах це були родини багаточисленні. І десятками, сотнями родин вмирали по селах. Враховуючи те, що багаточисельні родини були, то триста тисяч – це взагалі, ну, цифра, на мою думку, вона не точна і неправдива.
Попрацювала я в тридцятих роках швеєю при готелі. Одного разу директор готелю послав мене до діда Івана Ядловського, багатолітнього хранителя Шевченкової могили, щоб я йому костюм пошила на смерть. Я прийшла, а він сидить такий висохший, труп один, і каже мені: краще б ви мені їстоньки принесли, я з голоду вмираю. Я живих людей тут не бачу, всі помирають з голоду. Я сказала директору готелю, щоб послав йому їсти, але вже було пізно. Дуже він отощав, не помогла йому їжа. То так він і помер з голоду у лютому тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Пані Тетяно, а що, на вашу думку, нам, теперішньому поколінню українців, може дати дослідження оцих документів, їх прочитання в плані емоцій, розуміння часу, в якому жили українці тоді в тридцятих, сорокових роках? Адже не лише науковці можуть мати доступ до прочитання цих матеріалів, і звичайні українці?
Історичний досвід показує, що треба вчитися на помилках. Нам треба знати про ці помилки для того, щоб не повторилася історія. А для того, щоб не повторилася, треба ретельно вивчати історію, наше минуле і для того, щоб в подальшому розвивати країну, для того, щоб не повторювалося те, що пережив наш народ в минулі століття.
Скажіть, от той масив матеріалів, який у вас є на сьогоднішній день, наскільки він представлений у публічному просторі сучасному? Це і мас-медіа, і література, і, можливо, кінематограф. Наскільки звичайні люди мають доступ до цієї інформації?
От це дуже широка тема, якою ми володіємо і можемо надавати для ознайомлення для громадськості, не тільки науковців. Вперше ми оприлюднили ці документи на початку дев'яностих років, коли в статтях в газетах районних ми писали і надсилали в районні газети невеличкі такі повідомлення про цю частину історичної минулості кожного району. Кожного. Людям було дуже цікаво. І тут в невеличких історичних довідках ми повідомляли за кількість жертв в кожному районі, які були знищені тоталітарним режимом. І до нас почали писати пересічні громадяни. І от з того часу ми започаткували колекцію спогади про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на Черкащині. Ми отримували багато листів. Тепер ми контактували і з районними газетами, і вони нам теж надсилали оті листи. Потім це ми оприлюднювали в наших повідомленнях, газетних статтях, участі в конференціях, круглих столах. І зараз ми це робимо. Тепер були підготовлені значна кількість книг, основа матеріалу районної, і плюс вони додавалися документами, які зберігаються в Державному архіві області. Була створена книга «Голодомор в Україні». Там значна кількість документів теж оприлюднена по Черкащині, і там саме найголовніше – це списки померлих від голоду. Обласна книга також була «Голод на Черкащині», створена тільки на підставі архівних документів. Ну і Державний архів області теж ми оприлюднюємо цю тематику.
Я так розумію, що у вас є статистика по кількості загиблих по окремих селах.
Голод на Черкащині охопив всі регіони. Так, наприклад, в селі Білозір'я Черкаського району померло від голоду шістсот дев'яносто чотири людини. В селі Ташлик Смілянського району сімсот дев'яносто три. Ми будемо говорити назви районів тодішніх, не теперішніх, для того, щоб люди розуміли, тому що тоді було на той час тридцять два райони.
В Черкаській області на тридцять другий рік. Село Лебедин Шполянського району тисяча шістсот шістдесят п'ять осіб. Село Заліське Тальнівського району тисяча сто осіб. В селі Шукайвода Христинівського району чотириста дев'яносто три особи. В селі Житники Жашківського району чотириста тридцять дві особи. В селі Шевченкове Звенигородського району триста вісімнадцять осіб.
У місті Сміла народжено було в січні місяці тисяча дев'ятсот тридцять третього року двісті сорок чотири особи, а смертність в тому ж місяці була сімсот дев'яносто вісім. В селі Балаклея народилося шістдесят осіб, а померли чотириста вісімдесят чотири. У селі Макіївка народилися тридцять вісім осіб, а померли чотириста п'ятнадцять.
У нас в, в документах не тільки адміністративних, а й особистих людських є матеріали про зловживання службовим становищем керівництвом сільських рад. Вони отримували плани по хлібозаготівлі, заготівлі м'яса, молока і так далі, яєць, і зловживали своїм становищем, перевищували ці плани і вилучали більше хліба і продуктів харчування, ніж потреби були, і тому дуже швидко розповсюдився цей голодоморний період. Звичайно, розкрадали хліб. Хліб розкладали місцеве населення, тому що у них не було продуктів харчування для виживання. І за це, звичайно, і знаменитий постанова про п'ять колосків, людей винищували не тільки ще голодом, а репресіями. Також іще є матеріали, люди таємно обмолочували хліб для того, щоб можна було його, це зерно, якнайкраще зберегти і приховати. Обмолочений матеріал можна було порозтикувати, можна сказати, в різних місцях у себе в оселі і не тільки. Люди не могли виходити вже на роботу. Просто не могли виходити на роботу, тому що в них не було сил. Вони просили, щоб за них виходили там діти на роботу. У нас є заяви тих людей, і там прямо написано на цій заяві «відмовити». Це говорить про те, що вже не просто доросла людина загинула від голодної смерті, а й загинули також і діти. Застосовувалися репресивні міри за невиконання плану поставок, плану поставок продуктів харчування. Конфісковувалися Повністю все майно, все майно, і навіть конфісковувалися будинки і житлові приміщення. Людям також не було де жити, тому вони ходили по селах, вони ходили по містах. Виїхати в місто неможливо було, тому що були поставлені загранзагони, і із місцевості, із села виїхати просто неможливо було. Люди, були такі випадки, що виходили на роботи в поле сім'ями, і там вони так помирали і залишалися на полі. Були спеціальні бригади, які збирали померлих людей і просто вкидували в спільні ями, тому що сили не було і не було можливості і часу цих людей хоронити, тому по селах є, звичайно, місцеве населення знає, де це, в якому місці були заховані оці трупи людей, які загинули голодною смертю.
Постанова Ради народних комісарів У С Р Р тисяча дев'ятсот тридцять другого року про боротьбу із куркульським впливом у колгоспах. Щоб подолати куркульський опір хлібозаготівлі, треба встановити занесення на чорну дошку колгоспів, що дійсно саботують здачу хліба державним планом. До колгоспів, занесених на чорну дошку, вживалися такі заходи. Негайно припинити цілковитий довіз краму. Припинення торгівлі провести в спосіб цілковитого вивозу із відповідних крамниць усього наявного краму. Провести перевірку складу колгоспів на очищення їх від контрреволюційних елементів, організаторів зриву хлібозаготівель. Суспільне відзняло е, документальний фільм, він називається «Голодомор. Постгеноцидний синдром». Охоплений сепаратистським рухом Донецьк, там палять папери і голос поза кадром російською мовою «Голодомора не було». Голодомору не було.
Книга «Голодомор». Давайте «Голодомор» палить. Голодомора не было. Донбасс, молодцы! Донбасс, молодцы! Донбасс, молодцы!
Навіщо нам пам'ять про Голодомор?
Нам треба говорити широко для всього світу, щоб вони чули і знали, що це не просто був голодомор від нестачі продуктів, а це був голодомор штучно створений.
Хто його створив, скажіть?
Це репресивна машина сталінського режиму. Вони створили і, і свого часу, як Косіор говорив, нам треба винищити Україну, тому що ми її загубимо.
А чому їм важливо було втримати Україну?
Це житниця взагалі всієї Російської імперії була. Історія не знає жодного такого злочину, який був створений тоталітарним сталінським режимом і організований проти цілої нації, і ще й проведений в такий жахливий спосіб. І ми, як історична нація, українська нація, повинні зберегти пам'ять про українських хліборобів, безневинно убієнних рукотворним голодом.
Дякую.